Вітаю, друзі! Я довго думав, чи варто записувати це відео, чи не варто. Взагалі це відео буде не про риболовлю, а про сучасні проблеми, яких ми з вами торкаємося в останні роки. Всі вже заморилися, а дехто взагалі і не хоче чути про таке. Але я вимушений звернутися до вас. Гадаю, що мої глядачі, читачі знають добре старого Яворовича, який вмів ловити рибу, відпускати рибу, навчав молодь, як полюбляти природу, показував, як готувати насадки, приманки, та і не лише. На сьогоднішній день у мене є величезна проблема, з якою я не можу справитися сам. Така проблема існує в багатьох хлопців та дівчат, які знаходяться в ЗСУ, і такими відео повниться весь інтернет. Всі просять про допомогу. Я теж вирішив звернутися до вас, моїх глядачів. Тепер коротко по суті. Для виконання моїх бойових завдань я придбав собі стару конячку. Ну, на нову конячку у мене вже не було бабла. Як не прикро, залізний кінь не витримав деяких навантажень і розпочав дуже сильно ламатися. Все, що я міг зробити за рахунок своїх коштів, коштів своєї сім'ї, я зробив, але, на превеликий жаль, кінь майже стоїть на місці, не рухається і потребує великих вкладень. Сьогодні я звертаюся до вас, мої глядачі, якщо у когось є можливість допомогти, я не буду казати там відмовтеся від чашки кави, відмовтеся від якоїсь приманки чи не купіть собі вудку, а просто скажу, якщо є можливість допомогти, я лише подякую. Посилання на банку на збір для ремонту моєї конячки я залишу в описі під відео та в першому коментарі. Хочу звернутися до тих читачів та глядачів, які мене дивляться, які не мають змоги допомогти. Не пишіть різних дурниць. Друзі, за 3,5 роки я наслухався безліч різних дурниць. І гадаю, що я не заслужив слухати дорікання і все решта. Не можеш допомогти – не допомагай. Але просто помовчи та відійди в сторону. Серед моїх глядачів знайдуться ті, хто в змозі ще допомогти, хоча знаю, що всім дуже важко.
Якщо мені вдасться зібрати ці копійки, відремонтувати свою конячку, звичайно, я все розкажу та покажу вам, що я робив, ну і, звичайно, навіщо я це робив. Бажаю всім міцного здоров'я та швидкої перемоги. Вибачайте, що не про риболовлю, але так склалося в житті. Бувайте здорові, до нових зустрічей!